Намасте, Сур'я Намаскар, вітання сонцю. Робимо вдих вверх, Анувітасана, вниз Утанасана, опустились. Вдих, задня, назад права нога, вдих, опускаємо коліно, видих. Вдих, руки вгору, видих вниз. Вдих вгору, вниз, опустили. Піднімаємо коліно, вдих, планка, видих. Собака головою вниз, вдих. Відтискаємось, видих. Собака головою вверх, вдих. Знову собака головою вниз, видих. Права нога вперед, вдих. Підступаємо, Утанасана, видих. Вдих, Анувітасана, видих. Вдих вверх. Видих вниз. Затримка дихання, стрибок назад. Ваджрасана, вдих. Видих. Права нога вгору, вдих. Видих. Права нога вгору, ліва вгору, рука. Вдих. Коліно до чола, видих. Просто вдих. Видих. Ліва нога вгору, вдих. Видих. Права рука, ліва нога вгору, вдих. Коліно до чола, видих. Вдих. Баласана, видих. Сідаємо, вдих. Скрутка вправо, видих. Вперед, вдих. Скрутка ліво, видих. Вдих по центру. На чотири точки, видих. Підстрибуємо, вдих. Утанасана, нахилились, видих. Вгору вдих. І видих. Молодці. Друга послідовність — сяйво місяця. Вгору руки, вдих. Нахилились вліво, видих. Вгору вдих. Вправо видих. Вгору вдих. Широко ноги, видих. Вдих. Утхіта Триконасана, видих. Паршватанасана, вдих. Видих. Вдих. Рудрасана, видих. Вдих.
Видих. Паршвотанасана. Вдих. Триконасана. Видих. По центру вдих. Видих. В ліву сторону зміщаємось вверх, вдих. Вліво видих. Вверх, вдих. Вправо видих. Вверх, вдих. Опускаємо руки, видих. Молодці.